Українець, який зняв кіно раніше за братів Люм'єрів. Іосиф Андрійович Тимченко – український механік і винахідник, чия робота випередила розвиток світового кінематографа на кілька років. Ще влітку тисяча вісімсот дев'яносто третього року спільно з фізиком Миколою Любимовим він створив інноваційний механізм, так званий «равлик», який ліг в основу одного з перших у світі кінопроєкторів. На його базі було сконструйовано пристрій, здатний фіксувати та відтворювати рух, фактично прототип майбутніх кінокамер. Уже в листопаді того ж року в одеському готелі «Франція» публічно показали два зняті фільми «Вершник» і «Метальник списа». Ці зйомки на одеському іподромі стали першим відомим кіносеансом на теренах України і відбулися на рік раніше, ніж свій проєкт представили брати Люм'єри в Парижі. Єдине, що завадило українському новатору увійти до підручників історії кіно – відсутність патенту. Апарат Тимченка не був зареєстрований офіційно, і тому світова слава обійшла його стороною. Проте ім'я Іосифа Тимченка назавжди залишиться в історії як одного з піонерів кінематографа, який показав фільм до того, як це стало модою.